Ліва нирка комплекс 1300 гривень, права нирка 1200 гривень, дві нирки комплекс 3900. Ні, не можна <laughs> окремо ліву, окремо праву. Ну це ж вам не базар. Да, або комплекс, ага, загальний комплекс, да. Так, тромбоцити в верхній частині організму чи в нижній частині? Чи вам комплекс і в верхній, і в нижній? Ага, комплекс, зрозуміло. Лейкоцитарна формула, дивіться, вона у нас розділена по пакетам і на три частини. Кожна з частин вона ховається в secret box, і ви обираєте якийсь один з secret boxів і отримуєте ту частину аналізу. Якщо якби ви хочете весь аналіз прям ціліком, то ви три secret box купуєте. Ага, угу. Так, дивіться, загальний аналіз крові, він у нас трошки модифікований, там тільки гемоглобін, все інше треба окремо докупляти. Ну да. Ні, ну от такі у нас пакети. Так, дивіться, здати можете в нас, у вас з правої руки здаєте. Ні, немає, з правої не візьмемо. У нас медсестра от з лівої руки бере, да. Ну, доведеться вам з лівої здавати. Ні, ну все для клієнта. Ну, що ви кажете, да. Ну, натощак. Ну, якщо вже поїли, ну, 200 гривень доплатите медсестрі, не проблема. Все, чекаємо.